Слава Україні!
Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами Віруха і Надюха Сергійова. Ну і я, Сергій Шелудько. Зараз їдемо, ну, кусочок дороги я засняв. Думаю, ті, хто дивляться мій канал, зрозуміють, куди ми їдемо. Ми їдемо зараз в село Коржі. От, проїжджаємо стару ферму. Тут колись раніше ферма була, великий свинокомплекс. Кажись, на 16 тисяч голів, на якому також працював Володимир Козаченко. І зараз ми їдемо по сім'я для наших дівчат, ну, для свиноматок, верніше. От, бо ті, кого ми відлучили, начебто приходять в охоту і будемо покривати. Заодно покажемо, що там у нас і як воно. Опа, де знаходиться дядя Вова і чи відправляє він по новій пошті. Трошечки знімати і рулювати на бусі не дуже зручно, ну але ми це робимо. Так що, друзі, зараз Надюхі дам телефон, може трохи побалакає. О, отак ось виглядає дорога на Коржі. Зараз приїдемо дядю Вову заснімемо, хоч він не знає, що ми до нього їдемо. Вірніше, що ми його будемо знімати. І задамо, можливо, декілька запитань, ті, які задавали раніше, тому що не всі відео дивляться люди, кому це потрібна інформація. Так що, отак, Надюшки даю телефон, щоб вона щось бачила батька. О, хотів би зразу всім подякувати. І мене чекають два сюрпризи. Я думаю, в ближайшому майбутньому ви це все діло побачите. Хотів би подякувати ДХТ за те, що підтримав Шелудька, за те, що виставив на каналі відеозвернення. Я давно звертався до українських блогерів, щоб підтримували, тому що ми просимо не для себе, ми, можна сказати, для себе, тому що це наша безпека, це наше життя і це наше майбутнє. Тому що, дякуючи хлопцям із Збройних сил, ми маємо можливість зараз ось їхати до дяді Вови по сім'я для наших свиноматок, щоб працювати, воспитувати дітей. Але якби хлопці не держали цю нечисть, то нам би вже був би каюк. Ну, такого, як Шелудька, точно повісили б на сухій гіляці, от, і вона б стопудов не лопнула. Так що з миру по нитки Путіну петля, це лозунг сімейки Шелудька. Тільки так. Завтра буде п'ятниця, по любасу проведемо прямий ефір. Розкажу, які сюрпризи чекають нас. На даний момент зараз збираємо на Мавік. Також об'єднуємося На цьому машинку ми вже об'єдналися з Ольгою з Білої Церкви, яка приїде, ми відженемо. Потім ми ще з Добровольською об'єднаємося, і там ще одні люди, щоб по бистряку це все діло зробити також для хлопців машинку. І також із Лукашами стараємося зараз об'єднатися всі разом, тому що є для мене величезний сюрприз, і я просто його покажу і розкажу потім. Хай це буде, ну, як загадка, і це я покажу в ближайшому майбутньому, може післязавтра в відео. І в суботу, я думаю, буде також цікаве відео із сюрпризом для Шелудька. Ну, а також мені буде приємно ці сюрпризи передати хлопцям. Так що, друзі, доїжджаємо в село Коржі. Поки поставимо зараз на паузу. Що, красива церква. Це я ще колись возив дрова у Коржі, то її вона тільки будувалася, да.
Вона тільки строїлась.
Так що, друзі, печемо до дяді Вови. О, зараз візьмемо сім'я і будемо дивитися. Вечором вже будемо пробувати осіміняти нашу кучеряшку. Ну і наче б там почала гуляти наша Глорія Мігеровна. Так що, друзі, доїжджаємо до Володьки. Ну, фактично всю дорогу показав, їдемо прямо-прямо по главній. І ось коричневий забор. Ну і тут живе дядя Вова Козаченко. Для цього діла ми взяли термоящик. Ось, зараз бігенько це все діло.
Нас уже жде.
О, жде. Все, йдемо тоді, хай жде.
Надя, аккуратно.
Опа. Опачки. Руська, візьміть ящичка. Що ти, дядя Вова, ти фотогенічний сьогодні? Приїхав цього. То колись твоя жінка мені казала, я кажу, в тебе так у дворі все чисто по цього саме посапано. Дивлюся, давно Шелудько не приїжджав, чуєш? Каже, так а як же ж тут, каже, ти не посапаєш, якщо ти тут приїжджаєш постійно своєю камерою. Ну, як завжди, квіточки, красота, дядя Вова в формі, все як має бути. Мої вітання від свиновода Шелудька.
Да.
О, і думаю, знаєш, я ж людина, яка каже правду, да?
Дівки ось попідростали як.
О. Але скажу одне, ну по тематиці, да? Чого я до тебе приїхав? Я до тебе приїхав по сім'ях хряка, так?
Ну да.
Але перед цим я їздив до Білоконя, ну конкурент. Ну, у нас конкурентів немає, але є люди, які займаються, я вважаю, якщо вони є в регіонах, і це мобільно, і це удобно, то це нормально, правильно? Або ми можемо поїхати, наприклад, від твого хряка взяти самочку, а там взяти сім'я. Це є дуже добре. Ну не зайшло мені, і я повернувся до Володьки. Тобто, сказати, що був у нас нюанс був, ну так вийшло, що я поїхав до Білоконя, ти пам'ятаєш цю історію, казав, дяді Вові треба було відкрутити, дівчата, закрийте уші, яйця. О, ну але все одно дорога веде до тих, кого, да, не ховайся, я ще задам тобі пару запитань, потім підеш, понабираєш, я у той спідометр дивитися не буду.
Все яєць. Все одно дорога до яєць.
Так що,
Ні,
Дивиться.
Дядя Вова, розкажи ще раз людям, що в тебе є, яке в тебе сім'я є, і чи відправляєш ти по новій пошті, і яка цінова політика на сьогоднішній день.
Ну, дивись, є Макстер, є Дюрок, є Петренив 2, о, є Кантор і Альба.
Тож це 5. Альбу не треба, не хочу.
Ну, ти не хочеш. А люди, кстати, дуже довольні, особливо, ну, є такі, що їм такі давай Альба.
Ти не хочеш, да? Ні, ну я тоді, пам'ятаєш, коли казав, мені Альбу давай, Альбу, Альбу, Альбу.
Всі, хто як?
То вже то суперрепродуктор, від нього класні поросята, від нього хороші мамки з характером.
Хто що любить. Да.
Тобто свині класні, ну, так як вже почав на цю тематику балакати, перебив тебе. Якщо утримувати, от і продавати людям поросят від Альби по двоє, по троє, це шикардос. Ну, коли зганять партію поросят в кучу, со временем у них починається
Або не видержувати норми, <laughs> да, на площу, тоді да.
Да, бо норма. Да. Ну, я не скажу, що в мене там проблема, але були випадки, і не тільки в мене.
Ну, не знаю, чи це від усіх Альп, чи це тільки від мого.
Ні, тільки від твоєї, ну знаєш, як люди з характером.
<laughs>
Так що продовжимо далі. Альба це був у нас шостий, да, номер? Альба шостий.
Да.
Ціна, Володя?
Ціна вопроса? Ну, якщо два флакони, то це виходить 600 гривень.
600 гривень.
Якщо три флакона, я 650 всього гривень. Ну, це як там на первачку чи на.
Що це таке? То давай мені три. <laughs> Ну я ж беру 6, 2 по 3, да?
<laughs>
Я шуткую. Ну, думаю, зразу візьму по 3. Ти ж знаєш, моя тенденція.
Ну, поки така політика, а там буде видно.
Нова пошта. Відправляємо.
Відправляємо зараз.
Нова пошта тут близько.
Регулярно.
На вечірню клад і поїхала.
Регулярно відправляємо.
Сутки, в принципі, доба, навіть хлопцям відправляючи там на Селідове, на Дружковку, речі деякі. Сутки, доба.
Ну да.
Нормально, хлопці, нова пошта працює.
Та навіть якщо більше, воно в війну було, що затримка була і питань не було.
Розчинник скільки діє?
Ну, в основному 5 п'ятидневний. В основному п'ятидневний.
П'ятидневка, да?
Я більше. Смисла навіть нема більше.
Смисла немає, але колись була ж ситуація, ти розказував, як Андрій до мене приїхав, вона 7 днів стояла в мене. А він каже, в тебе часом немає сім'я. То кажу, що флакон остався. Ну, каже, давай, попробуй. Він влупив, хотів сказати, через 9 місяців дзвонить, чуєш? Він дзвонить там через 116 днів. Каже, народила, правда, восьмеро. Ну, кажу, це ж не від сперми залежить. Більше всього, скільки було яйцеклеток, скільки я оплодотворив.
Так, да, це і так хорошо сохранилось.
Скажи, ящик важкий не держи, бо втомишся, він же пінопластовий.
Ну, бачиш?
Що це за бабай тебе?
Ну так кров это, да,
Чуєш, це так ти кнурів воспитуєш, чи вони тебе?
Кнурі.
Ну біжи, біжи, не буду я тебе смущати. Я не буду йти, Володь, закривай двері, щоб мухи не летіли.
Та й пішли по.
Ні, не хочу я. Так що, друзі, запитання задав, відповіді фактично отримав.
Хто місцевий, можна приїхати самому взяти. Бувало таке, що об'єднувалися от в один день, вийшло, що Коля там їхав, я, і навіть було таке, що там Тарас. Тобто три чоловіка разом. Ну, от созванюємося, буває, так попадало, що один хтось поїхав, узяв, кожному завіз. Ну, такі випадки також бувають. Так що таке вийшло у нас коротке відео. Село Коржі, колись я знімав отаке відео і показував десь отам у двір. І мені людина десь писала із-за кордону, що там жила його бабця, і він там проводив своє дитинство, але це було дуже-дуже багато. Всі три дюрки, Шелудько тільки дюрки. О, так що отаке навіть буває, і мені писали, дякуємо тобі, Серега, що я змог там через великий період часу побачити рідні місця. Так що не завжди, коли я знімаю дорогу, це є погано, тому що проїжджаючи селом, буває також люди з-за кордону пишуть, що проїжджали там, там жила там його бабуся, там його двір дитинства. Ну, для мене це важливо, для багатьох людей також. Ну, а для зівак то вже таке діло. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Дівчата вже десь слиняли в машину. Качки все тусуються в дяді Вови. О, квіточки. Все як має бути. О, буду завершувати відосик. Роботу фактично зробимо. Не знаю, як вийде, засніму процес осіменіння, але на каналі їх дуже-дуже багато вже є. Так що чекаю сім'я, розчитуюся і печу додому. На цьому все. Всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Дякую за підтримку. Тільки об'єднавшись, ми зможемо щось зробити. Ну, але на даний момент поки думка одна. Тільки перемога. Всім пока-пока.